Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щиро вас усіх вітаю. Заняття починаємо. Діти, наші цифри розбрелись і загубили свої місця. А давайте їм допоможемо знайти свої місця в числовому ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! В бабусиному господарстві жили кролики. Давайте порахуємо, скільки їх було. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 кроликів. Дідусь побудував клітки. Одну квадратної форми, другу прямокутної форми. Давайте їх розмістимо. В квадратній клітці жив один кролик, а в прямокутній поселили 5 кроликів. Всі останні. Отже, в квадратній клітці жив один кролик, а в прямокутній 5. Потім поселили в квадратну клітку 2 кролики, а в прямокутній всі останні. Отже, в квадратній 2 кролика, а в прямокутній 4 кролика. А тепер переселили в квадратну 3 кролика і в прямокутну також 3 кролика. Отже, в квадратній було 3 кролика і в прямокутній клітці 3 кролика.
Весела руханка з тваринами. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за тваринкою повтори.
А зараз, діти, погляньте, у нас є рибки. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 рибок. Скільки червоних? Одна рибка. Скільки жовтих? 5. Позначимо їх квадратиками. Отже, число 6 складається з 1 і 5. А зараз дві червоних рибки. І скільки жовтих? 4. А разом їх 6. 2 і 4. А зараз погляньмо. 3 червоних рибки і 3 жовтих рибки. Всього 6. Отже, число 6 складається із 3 і 3. Отже, число 6 складається із двох менших чисел 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3.
А зараз пограємо в гру. Ваше завдання – показати карту із цифрою, яка відповідає кількості предметів на картинці. Три яблука. Три. Скільки жабенят? 5. Відповідна цифра 5. Скільки милих кошенят? Звісно, 2. Кількість білочок відповідає цифрі 6. Дітки, що нового ви сьогодні дізнались на занятті? Що вам було цікаво? А на сьогодні все. До побачення!